Українці, які приїхали по гуманітарному паролі, тобто всім відомій програмі Uniting for Ukraine, U four U, зараз опинилися в дуже невтішній ситуації. А саме ті, які приїхали після шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, от у них е, позавчора, позавчора вийшов термін їхнього паролю. І сама загвоздка в тому, що вони не мали права подаватися на Temporary Protected Status. Вони не мали права. Отак от адміністрація зробила, що ті, хто приїхав після цього числа, шістнадцятого серпня двадцять третього року, не мали права собі перейти на інший статус, на T P S. Ті, хто приїхали до цього числа, вони мали право це зробити, і вони це зробили. Але є навіть такі, до речі, хто і не зробив, просто забили на то і не зробили. І що зараз відбувається? На даний момент мені вже дзвонять, пишуть деякі люди і питаються, що робити з Uber, тому що у них просто закінчилися права, і вони навіть не можуть піти в D M V для того, щоб ці права продовжити, якось обновити, щось з цим зробити. І реально мені вже двоє людей, один писав, другий дзвонив і казав, що можна щось придумати, ну я там з Uber щось можу допомогти, але що я можу з цим зробити? Що зробити? Ну, нічого. Типа, взагалі нічого не можна зробити. І це насправді дуже сумно і обідно за тих людей, реально, які опинилися в такій ситуації. Тобто люди приїхали, обжились тут, зараз опинилися в такій ситуації, що вони є нелегалами. А саме гірше, що один день нелегал, якщо ти один день побув нелегалом в Америці, то це, можна сказати, таке клеймо, через яке ти потім, ну, практично неможливо легалізуватися, хіба там через якісь такі способи, як женячка, з кимось одружитися, чи щось типу того. І це все насправді дуже-дуже сумно. Повезло більше тим, хто приїхав до шістнадцятого серпня двадцять третього року, тому що в них була можливість податися на T P S, як я вже сказав, і вон, і більшість це зробили. І навіть якщо їм ще не прийшов дозвіл на роботу, які переподалися на T P S, якщо їм не прийшов дозвіл на роботу, то в них є notice, така, такий папірець, який вказується, що в них документи, документи знаходяться в процесі на розгляді. І от по цьому notice у видають права, деяких навіть приймають на роботу. Ну, це все, до речі, на рахунок роботи по notice у, це, до речі, залежить від роботодавця. Тобто, якщо роботодавець не хоче вникати в ці нюанси, то він просто скаже: а мені пофіг, в тебе нема дозволу на роботу, я тебе звільняю. А є роботодавці, які там починають вникати, розбиратися в законах і все рівно лишають працівника на роботі. Але питання зараз в тому, що робити тим людям, у яких зараз немає ніяких документів. От реально, що робити просто? Прав нема. До першого поліцейського, тобто тебе зупинить поліцейський, а тут, як ви знаєте, без водійського посвідчення ви, ви нічого не зробите, ви нічого не зможете вдіяти взагалі. Тобто поїхати в магазин по продукти банально. Ми зараз опинилися в такій ситуації, коли дуже багато українців їдуть геть звідси. Є такі, які просто збирають речі, їдуть в Європу, в Португалію, В'єтнам, ще кудись, закривають тут всі Борги, карточки і просто їдуть геть. Багато людей поїхало. Я особисто знаю людей, які поїхали і продовжують їхати, продовжують думати про те, що їхати. Адже ви розумієте, що Америка далеко не найкраща країна в світі, і вона далеко не для кожного. Ну, особисто мені тут все подобається, але є люди, які тепер не змогли асимілюватися. І є навіть такі люди, які навпаки раді, що в них вже все закінчилося, і це їх підштовхнуло для того, щоб звідси виїхати. Ну, я сподіваюся, що в тих людей все буде добре. І от зараз я стою на фоні української церкви в українській околиці в Чикаго, де буде проходити фестиваль. І, можливо, навіть от я зараз буду ходити і не знати, то, що навколо мене є українці, які вже стали нелегалами. Тобто, уявіть собі, наскільки це, яка сильна давка. Тобто є люди реально з тих регіонів України, у яких там розбомблені будинки, немає куди повертатися. То звідси їх просто виганяють, і вони не знають, що їм робити. Їх в будь-який момент можуть посадити в detention center, тобто затримати десь, може зупинити поліція без прав. Коротше, це просто жах, і я дуже сильно співчуваю тим людям, які опинилися в такій ситуації. Я сумніваюся, що це можна якось вирішити. Точніше, я сумніваюся, що адміністрація зможе якимось чином щось зробити, якось це вирішити. Я думаю, що ніяких рішень не буде. Треба тільки самому щось думати, а які варіанти є. Хіба подаватися на asylum, на політичний притулок, але це теж це такий шлях в одну сторону і дороговартісний, і теж невідомо, чи взагалі. Ну, дуже, дуже важко, дуже важко ті всі документи оформити і зробити так, щоб вам щось дали, якийсь взагалі результат по тому asylum у. Більшість моїх друзів, знайомих, у яких є документи, у яких є T P S, але всьому є свій термін. Тобто в більшості моїх друзів T P S закінчується там на початку двадцять сьомого року. Вони вже думають про те, як вони будуть звідси їхати на початку двадцять сьомого року. Там допрацьовують, дозаробляють, закривають всі питання, будуть збирати чемодани і просто їхати геть. <laughs> До речі, тільки що мужик дивиться, я знімаю відео біля української церкви. Так дивиться на мене, дивиться. Потім я вже перестав знімати, щось собі хотів подумати. Він підійшов, каже, можна сфоткатися? Я такий, ого. А я, виявляється, знаменитість. Підійшов сфотографуватися. Каже, ми з колегою на вас підписані, підписані, дивимось. Коротше, дуже приємно. Дуже багато людей їдуть в Європу жити. І я отак собі думаю, от що буде, якщо я переїду в Європу жити зараз? От що, починати знову все спочатку? Я колись переїжджав жити з України в Європу. Я жив в Тунісі, в Домінікані, в Туреччині, в різних країнах. І зараз, якщо б мені хтось сказав, от прям все, ти маєш точно вже їхати в Європу і починати знову все з нуля, ну для мене це був би просто якийсь психологічний шок. Я не знаю, я не хочу знову починати все з нуля, знову думати, де знайти роботу, де знайти житло, асимілюватися, знову ця вся возня з документами, чесно, я не знаю. Я краще лишуся просто тут, І буду зараз шукати якісь способи для того, щоб легалізуватися, для того, щоб якось, якось продовжити тут жити, бо мені реально тут дуже сильно подобається. Я вже тут, знаєте, вже такі, я вже, мені, мені деколи так здається, деколи, от я себе лапаю на думці, я, що виявляється, було життя до Америки. Тобто я десь жив до Америки. У мене вже настільки тут все звично, настільки кожен, я не знаю, вулиця, поворот, я вже впізнаю по Чикаго, ну всі будинки просто, всі. І воно вже настільки мені звиклося, що їхати звідси для мене це був би дуже сильний удар. І я думаю, для багатьох українців, які зараз знаходяться в такій ситуації, що їм треба звідси виїжджати. Ну, не для всіх, звичайно, багато хто, кажу, радий тому, що їм треба звідси виїжджати. Але багато для кого це теж дуже сильний удар, а особливо для тих, хто тут почав якийсь бізнес і в нього добре йдуть справи. І знаєте, я теж раніше думав, ну мені багато хто каже, іди до якихось адвокатів, щось почни рішати, щось, щось почни взнавати. А я от думаю, ну прийдеш ти до адвоката, він тобі не скаже, міграційного адвоката, він тобі не скаже щось нове, тобто якусь нову інформацію він тобі не донесе, тому що вся інформація, вона в принципі у всіх українців, ну практично одинакові варіанти, варіантів таких нема. І тобто заплатити зараз навіть за ту саму консультацію, я не знаю, доларів триста, за те, щоб тобі сказали то, що і так є всюди в інтернеті, ну я взагалі не бачу ніякого сенсу. Інша ситуація, коли ти йдеш до адвоката і в тебе реально є багато грошей, ти реально забезпечений, і адвокат уже якимось там такими серйозними, дороговартісними зусиллями може щось вирішити, це вже інша справа. Але питання в тому, що, наприклад, у мене нема таких грошей, там, ну, я не знаю, п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів за те, щоб заплатити адвокату. Ну просто їх нема. І, типу, брати кредит на це, а потім віддавати, ну, теж так, така собі історія, знаєте, і жити просто від е, чеку до чеку для того, щоб заплатити за ті документи. Якась така собі історія, чесно кажучи. Багато хто, я вам скажу, багато людей готові на все піти заради документів в Америці. Я, наприклад, не готовий на все піти. Тобто для мене це не є якась велика ціль по життю, дуже велика. Звичайно, їхати і їхати звідси також не хочеться. Вибачте, зарвати сраку за те, щоб отримати якийсь там, ну, папірець, не дуже хочеться. У мене там не, не така вже патова ситуація. Я думаю, що навіть якщо доведеться виїхати десь в Європу, я думаю, що я якось, на початку буде важко, але якось цей момент протягну. Знаєте, багато українців тут також кажуть, що от наша нація така, сяка, ми такі, сякі. Е, я вам скажу так, друзі, стовідсотково наша нація одна з кращих з тих, що тут є. З тих, я маю на увазі, мігрантів. Я спілкувався з багатьма тут національностями, і є такі національності, я не хочу називати. Вони, їм просто неможливо, от вони нереально, щоб вони тут асимілювалися. Вони роблять так, настільки, знаєте, бридкі речі, що я, я навіть не знаю, чи таке можна говорити на Ютубі просто.
Я не знаю, що українець би ніколи в житті би такого не зробив. Українці можуть тут асимілюватися, можуть зробити краще для цієї країни. Я думаю, що цій країні навіть вигідно лишати українців, тому що більшість з нас є працьови... більшість з нас є люди працьовиті, які хочуть просто спокійно жити, просто працювати і не вчиняти ніяких злочинів, не робити ніяких підлостей. Тому я дуже сильно сподіваюся, що може щось і поміняється в міграційних законах, можливо, щось придумають для українців. Там Трамп щось говорив в деяких там інтерв'ю, десь там вставляв слова, то що він хоче українцям щось бажає кращого, вони дуже багато чого пережили, ми не хочемо їх виганяти. Я, якщо чесно, взагалі йому не вірю, оце от, що він говорив, тому що, як ми бачимо, ну, результат на лице, тобто нічого не відбувається взагалі зараз. Друзі, я дуже сильно буду вдячний, якщо ви в коментарях напишете, яка у вас зараз ситуація з документами, що ви з тими документами вирішили, як ви будете вирішувати питання. Можливо, хтось щось підскаже, можливо, хтось якусь пораду комусь дасть. Тому діліться вашими історіями, вашими вашими кейсами в коментарях. Можливо, ви будете корисні комусь, хто там також читає, хтось щось взнає. Всім дякую, що дивитесь, дякую, що підписані, і всім до побачення.